Ставили таке питання: а от я як відрізнити, я радію <laughs> чи я щасливий? Як відбувається, скажімо так, відчуття щастя? Що я маю при цьому робити, відчувати, казати і так далі? Такі складні речі дуже зручно пояснювати на аналогії, так? Бо радість передує щастю, перед цим іде збудження. От, наприклад, іде людина в пустелі, так? Іде, довго йде, немає ні краплини води, сонце і так далі. Самі знаєте, наскільки хочеться води. Назустріч їй іде людина, повністю мокра, волосся мокре, одяг мокрий. І ця людина запитує, хто тебе так намочив, де ти так намочився? Це вже відчуття радості, це вже пішло збудження, тому що це передчуття того, що зараз він відчує щастя, він дістанеться води. І людина каже,